Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 20 хвилин, то дізнаєтесь.
Як у Луцьку відзначили свято першого дзвоника, де у нашому місті відкрито меморіальні дошки героям АТО, і хто вшанував жертву у річницю Іловайської трагедії, кому дістануться спецавтомобілі від Європейського Союзу. Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск сюжетом про насправді всенародне свято 1 вересня, або, як ще кажуть, першого дзвоника. Як на нашу думку, людина впродовж життя тричі сідає за шкільну парту. Вперше в дитинстві, вдруге зі своїми дітьми, а втретє з онуками. Цього року перший дзвоник покликав до школи більше 3000 маленьких лучан. І проблем з наповненістю класів у навчальних закладах нашого міста немає.
1 вересня – то свято з букетами осінніх квітів у руках малечі, що раптом стала надзвичайно серйозною, і хвилювання батьків, і тривогою вчителів за кожну маленьку душу, яку треба навчити мудрому, доброму, вічному, адже з цього моменту для першокласників закінчилося дитинство.
1 вересня настало, як же довго я чекала, всіх ляльок в шухлядку склала, в школу жодної не брала. Відтепер я учениця, на 12 буду вчитися.
А ось для одинадцятикласників навчально-виховного комплексу числом 10 професійний ліцей це свято було з нотками суму, хоча майбутні випускники й намагалися приховати його за словами радості.
Сьогодні мене переповнюють позитивні емоції, адже це мій останній рік, це моя остання перша лінійка, і тому я лише на позитиві.
Цього року навчально-виховний комплекс номер 10 зібрав аж 7 класів першачків, а це майже 200 шестиліток. Серед них маленький Ілля Вишневський, батько якого, випускник цього навчального закладу Олег, загинув у зоні АТО. Саме цьому першокласнику наш міський голова Микола Романюк подарував ранець, наповнений шкільним приладдям, і вишиванку. До слова, серед гостей свята знань теж були учасники АТО, які воюють на сході України саме заради цих дітей.
Так, звичайно, раді цих дітей, щоб в них Було мирне небо над головою, щоб вони не знали, що таке постріли, обстріли, щоб не знали тої біди, яку може принести за собою війна. Тому що це дійсно страшно бути там, але хтось повинен це виконувати.
Отож, традиційне свято першого дзвоника цього року було наповнене новими емоціями, певними особливостями, але срібна мелодія ще довго відлунюватиме у серцях першокласників усіх навчальних закладів нашого міста. Для них наш міський голова знайшов найщиріші побажання.
Я хотів би саме основне, що побажати миру, побажати, щоб пошвидше мир наступив в нашій країні і щоб дійсно оці пісні, які виконувалися сьогодні, а вони, я впевнений, виконуються в кожній школі, вони були трошечки іншими, трошечки інші інтонації. Безперечно, вони мають бути патріотичними за нашу Україну, за нашу рідну неньку Україну, але разом з тим чуть веселішими.
Тим часом під вишитими рушниками першокласники вирушили на свій перший у житті урок.
А продовжимо випуск сюжетом з чергового засідання виконавчого комітету Луцької міської ради, яке відбулося минулого четверга. Серед більш як півсотні питань порядку денного ми акцентуємо увагу на кількох: про роботу Луцької міської дитячої поліклініки та організацію норм і видатків на харчування учнів загальноосвітніх закладів нашого міста на перший семестр 2015-2016 років.
Головний лікар Луцької міської дитячої поліклініки Оксана Ліщинська зауважила, що наше місто не має дитячої лікарні, а відтак саме медикам поліклініки доводиться опікуватися майже тисячею дітей-інвалідів Луцька. До слова, захворювання очей вийшли на перше місце серед інших хвороб, якими страждають маленькі лучани. Варто нагадати, лікарі поліклініки обслуговують 34,5 тисячі дітей віком до 17 років та ще майже 14 тисяч студентів вузів та середніх спеціальних навчальних закладів. Словом, подвижництво медиків дитячої поліклініки неможливо переоцінити.
Я хотів би подякувати за роботу, Оксана Петрівна, вам, вашому колективу, за, скажімо, повсякденну круглодобову турботу про мешканців, про діток нашого міста і побажати, щоб все в нас було добре. Зі сторони міської ради, я думаю, що ви матимете виконавчого комітету, матимете постійну підтримку.
Підтримали члени виконкому ініціативу міського голови Миколи Романюка щодо збільшення фінансування харчування дітей у школах і ухвалили норми та видатки у новому навчальному році. А ось щодо обмеження проїзду транспорту на територію історико-культурного заповідника у членів виконкому чомусь виникли запитання.
Я розумію, що ви так дуже всі турбуєтесь про тих, хто в Вітовта чи ще туристів, так ми про старе місто турбуємося чи не турбуємося, щоб мати копійку його відновлювати? По-любому, те, що робиться сьогодні в старому місті, такого бути не може. Всі згідні. Я думаю, немає тут ні одного, хто скаже, що хай так буде. Давайте будемо любити своє місто.
Рішення з цього питання порядку денного так і не ухвалили.
Якщо під час першого уроку дітей вчили патріотизму, то минулого тижня волиняни вшановували тих, хто своїм життям заплатив за цілісність і незалежність нашої держави на сході України під Іловайськом, звідки не повернулися сотні наших хлопців. Втім, точної цифри загиблих до сьогодні ніхто не може встановити, як і винуватців Іловайської трагедії. І тільки волиняни, єдині в Україні, поминальними заходами згадали річницю сумної дати, яка назавжди увійде чорною сторінкою до українського календаря.
Як не дивно, але тільки на Волині в усіх церквах цього дня служили поминальні молитви за тими, хто так і не вийшов з оточення під Іловайськом. Згадували в основному бійців 51-ї бригади та батальйону «Світязь», та й врешті то був день, коли молилися за душі усіх героїв, незалежно від армійського підпорядкування, національності чи віросповідання. Але разом з тим пекла думка і про тих, хто ж винен в Іловайській трагедії, бо після того було Дебальцево, де знову ж таки загинули наші хлопці. Живі свідки оточення під Іловайськом кажуть, що їх кинули на призволяще у тому котлі, і якщо хтось з нього вийшов, то тільки завдяки відчайдушній сміливості бійців.
Дуже, ну, так як кажуть, що допомагали трохи місцеві. Казали, в принципі, де є сепаратисти, де є російська армія. Бо тоді вже була офіційно російська армія, ну, знали вже всі. О, і хто в російську армію, хто на сепаратистів виходили, проривалися через них, а хто між ними. І так, все завдяки своїм. Командування практично такого, щоб там наказу було, що виходьте туди, виходьте туди, воно було, ну його слухати, це було зразу самому піти собі розстрілятися все.
Цей храм бачив багато поминальних молитов, заплаканих жінок у чорних хустках і хлопців у камуфляжі, які виносили звідси закриті домовини. І щодня не менша черга до аналою, заповненого поминальним хлібом, біля якого плачуть воском свічки, не тільки за героями Іловайська. А цього дня духовенство Української православної церкви Київського патріархату відзначило учасників війни, яку не ми розпочали, але мусимо виграти. 21 спеціальну відзнаку отримали воїни, волонтери, матері героїв за жертовність і любов до України.
Ми тільки що звершили молитву за спокій наших героїв, які загинули під Іловайськом. Велика частина із них за походженням є волиняни, і тому це для нас не просто поминальна служба, а це є наша скорбота, яку ми сьогодні виражаємо в першу чергу в молитві, В жалю за цими нашими героями, воістину, якими ми пишаємось, тому що вони віддали своє життя уже тепер в мирний час за незалежність нашої України.
Потім усі разом поклали квіти до стели пам'яті на Театральній площі Героям Небесної Сотні і загиблим на сході України. Їхні портрети цілують діти батьків, які ніколи не зможуть їх обняти, але якими вони будуть гордитися.
Напевно, вся Україна зрозуміла, що коли під Іловайськом це все сталося, що сталося взагалі? Що це дійсно є війна, що це дійсно є російська агресія, що це не просто там якісь сепаратисти, які мають сучасні танки, сучасну зброю. І десь ці події, вони ще більше згуртували українців, ще більше заставили всіх задуматися над тим, що тільки єдиними можна перемогти ворога.
А продовжилося вшанування героїв Іловайська у Палаці культури нашого міста хвилюючою композицією дітей і хвилиною мовчання. Слова вдячності бойовим побратимам висловив голова Волинської організації Української спілки ветеранів Афганістану Григорій Павлович та вручив учасникам бойових дій у зоні АТО найвищу відзнаку афганців – медаль за звитягу. Завершували вшанування героїв виставою театру «Гармидер» «Дожити до», таким чином перегорнувши 12-літній календар крові, зради і любові до України.
Так збіглося, що саме до річниці Іловайської трагедії у Луцьку на проспекті Дружби народів відкрили дві меморіальні дошки двом молодим хлопцям, які жили в одному будинку, ходили до однієї школи і разом загинули у зоні антитерористичної операції. Володимир Прокопчук поблизу міста Волноваха, а Олександр Войчук так і не вийшов з оточення біля Іловайська. На сьогодні вже 30 лучан загинули на сході України, а скільки ще невпізнаних тіл чекають ідентифікації і належного вшанування.
Тому кожне таке дійство – то наш біль і наша пам'ять, скільки б років не минуло. І добре, що про героїв згадують не тільки до якоїсь чергової дати. Ось і депутати Луцької міської ради Євгеній Ткачук та Микола Яручик теж подбали про хлопців, меморіальними дошками, облаштувавши клумби біля скорботного місця і виклали бруківкою дорогу до святого відтепер для усіх лучан місця. А відкрити пам'ятні дошки Микола Романюк запропонував бойовим побратимам загиблих героїв, тим, кому пощастило вижити і під Волновахою, і під Іловайськом.
Ну, я думаю, це дуже така ідея, яку кожен би українець мав підтримати. Ми з Миколою Ручиком, Андрій Розумовський з задоволенням підтримали цю ідею, профінансували, як Покриття меморіальних дошок двом дійсно героям, молодим хлопцям, які віддали своє життя за нашу державу, за нашу країну, щоб в нас був мир і спокій.
Ідею вшанувати загиблих героїв депутати Євгеній Ткачук та Микола Яручик виношували давно, узгоджували проект з рідними, відшукали однодумців, долучився до ідеї і депутат міської ради Андрій Разумовський. Словом, саме зусиллями небайдужих лучан і постали ці меморіальні дошки, які нагадуватимуть нам про подвиг Володимира Прокопчука та Олександра Войчука.
Я хочу висловити подяку всім, хто долучився до цієї справи, відкриття цієї меморіальної дошки, міському голові, депутатам, які до цього були причетні, керівнику підприємства «Реносервіс» Петру Миколайовичу, якому працював Вова останній час. Всім людям, які нам допомагали, знайомим і незнайомим, які підтримували нас морально і всіляко, дуже велике дякую.
Серед присутніх цього дня було багато друзів та знайомих Володимира Прокопчука та Олександра Войчука, колишніх однокласників і вчителів школи числом 20, учнями якої були наші герої.
Володя був хорошою людиною, розумний, відвертий, відповідальний, щирий. З ним всі хотіли товаришувати. Він добре вчився, був старостою в класі. Навчався він до 9 класу, а після 9 класу пішов до педучилища.
Варто зазначити, що смерть двох наших хлопців цього дня об'єднала і духовенство двох релігійних конфесій. Відтак і склали поминальну молитву біля меморіальних дошок священники двох патріархатів. А луцький міський голова Микола Романюк зазначив, що пам'ять про тих, хто віддав життя за Україну, має бути вічною.
2 вересня 1945 року на американському лінкорі «Міссурі» відбулася церемонія підписання акту про капітуляцію Японії. Відтак цей день прийнято вважати датою завершення Другої світової війни. А минулої середи у Луцьку на меморіалі слави зібралися представники громадськості нашого міста, аби й собі оцінити внесок українського народу у перебіг та завершення війни і проаналізувати її важливі уроки для сьогодення.
Взагалі-то до капітуляції Японії призвело щонайперше визволення Монголії та Китаю, і оті атомні бомбардування Хіросіми та Нагасакі вже нічого не вирішували, але Сполученим Штатам потрібно було залякати Радянський Союз навіть ціною даремних жертв мирного японського населення. Навіть акт про капітуляцію теж підписували на американському лінкорі, тим самим помстившись Японії за Перл-Харбор. А у Луцьку медаль за перемогу над Японією мають всього кілька ветеранів Другої світової. Вона для них закінчилася ще 70 років тому.
Тому висновок з цієї війни: ми не маємо залежати від жодної імперії і маємо проводити свою національну політику, політику збереження кордонів незалежності України. А тоді це була гра диктаторів, які за своїм наміром розділили Європу і кинули народи в бій один проти одного.
Цього дня довгих промов чи поминальних молитов на меморіалі слави не було. Мовчки поклали квіти до пам'ятника невідомому солдату, тим самим ушанувавши усіх, хто загинув під час Другої світової війни.
Минулого тижня у Луцьку на Замковій площі відбулася урочиста церемонія передачі 38 спеціальних автомобілів з Євросоюзу для управління Міністерства внутрішніх справ України у Волинській області. Це реалізація проекту у рамках програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна, започаткованого ще 2012 року. А використовуватимуть позашляховики «Ісузу» для конвоювання і патрулювання міста.
Це вперше в історії Нового Луцька учасників дійства вітав з замкової вежі Кликун, а переможець конкурсу краси Волинська княгиня Іванка Хомяк та дівчата у міліцейській формі і вихованки правознавчого ліцею з посиленою фізичною підготовкою піднесли високоповажним гостям хліб, сіль і букети осінніх квітів. Ушанувавши хвилиною мовчання загиблих під стінами Верховної Ради правоохоронців, сторони обмінялися вітальними словами і зазначили, що проект «Разом заради безпеки Люблінського воєводства і Волинської області» відкриває нові перспективи, бо вже найближчим часом Польща отримає від Євросоюзу ще 55 мільйонів євро для подальшої співпраці з правоохоронцями України.
I dzisiaj, kiedy przyjechałem do Łucka, z którym jestem trochę emocjonalnie związany, bo jest miastem partnerskim mojego miasta, w którym mieszkam, widzę, że współpraca między polską i ukraińską policją mieści się w tym słowie.
Сьогодні, коли я приїхав до Луцька, з яким дещо емоційно пов'язаний містом-партнером міста, де я живу, впевнений, що співпраця між польською і українською поліцією зробить життя безпечнішим.
Razem bezpieczniej.
Бо коли люди разом співпрацюють, коли разом щось вирішують, можемо гарантувати безпеку і громадянам Польщі, і громадянам України.
Wtedy, kiedy ludzie ze sobą współpracują, wtedy, kiedy sobie ufają, możemy zapewnić bezpieczeństwo i obywatelom Polski, i obywatelom Ukrainy.
Варто зазначити, позашляховики Євросоюзу коштують більше 1,5 мільйона євро. Одне тільки оснащення кожного автомобіля тепловізорами, відеокамерами, так званими експертними валізами обійшлося в 10 тисяч євро. Словом, новітні технології дозволяють правоохоронцям перейти від каральної функції до функції сервісу.
Це дуже дійсно знакова подія для нашого міста. Це буде підсилення безпеки в нашому місті. І, звичайно, хочеться дуже подякувати всім учасникам проекту. Хочеться подякувати обласному відділу міліції за такий подарунок для міста. 18 автомобілів – це все-таки достатнє підсилення нашої безпеки. І я думаю, що це буде на користь громаді, на користь нашим людям, для того, щоб безпека була посилена.
Цього дня кожен екіпаж новенького позашляховика отримав ключі від начальника УМВС України у Волинській області Петра Шпиги та заступника міністра внутрішніх справ Польщі Гжегожа Карпінського. А митрополит Луцький та Волинський Михаїл ще й освятив кожен автомобіль та його екіпаж. Після цього новенькі позашляховики вирушили до місць постійної дислокації.
А ще минулого тижня в Україні відзначили День підприємця. Пам'ятається, відомий бізнесмен Рокфеллер сказав: «Сьогодні я відзвітую вам за кожен зароблений цент, але не питайте мене, як я заробив перший мільйон». Не будемо і ми згадувати, як на уламках колишнього Радянського Союзу зароджувався малий бізнес, завойовуючи місце на ринку чи то уламком арматури, чи автоматом Калашнікова. А сьогодні це потужний сектор економіки, з яким рахується влада.
У Луцьку армія підприємців становить майже 20 тисяч. Вона є найбільш активною у секторі економіки, здатною до саморозвитку та самовдосконалення. Сьогодні місцева влада намагається створити для підприємців такі правила гри, які б захистили малий та середній бізнес від непосильних поборів. І вже те, що в оточенні Луцького міського голови немає підприємців, пов'язаних з криміналом, свідчить про взаємну довіру влади і бізнесу.
Ну, в першу чергу хочу сказати, що це, скоріше всього, героїчні люди, які дійсно відважилися в цьому всьому такому вирі якісь різних змін в законодавстві, відважилися працювати в цьому напрямку, давати раду і собі, і своїм родинам, і крім того всього ще і наповнювати міський бюджет. Однозначно хочеться з нагоди професійного свята побажати їм миру, щастя, здоров'я, добра, благополуччя, поменше змін в законодавстві і сприятливого мікроклімату для інвестицій.
Підприємець трохи більше, аніж професія, зазначила на зустрічі з представниками малого та середнього бізнесу на урочистостях з нагоди їхнього професійного свята заступник Луцького міського голови Лариса Соколовська. Відтак, підприємці обласного центру, то, можна сказати, золоті акції міської влади, яка вдячна цим людям за внутрішню стійкість до змін, що відбуваються в Україні. І, вручаючи почесні грамоти та подяки міського голови, Лариса Соколовська та начальник управління розвитку підприємства та реклами Олександр Козлюк дякували тим, хто вже сьогодні малює нове обличчя Луцька не тільки супермаркетами та елітними магазинами, а й подвижництвом та участю у різноманітних соціальних проєктах та благодійних акціях. Отож, переглянувши цей сюжет, привітайте людей за прилавками, яким долею випало підставити плече галузі, яку ми називаємо підприємництвом.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. Мир вашому дому!